Ми живемо в останній час, і це вже фінішна пряма перед пришестям Господа. Тому всі події, які будуть, усі вони описані у Біблії. І знаєш, люди прості, віруючі, ставлять запитання, і навіть служителі. Невже ви в це вірите? Ви так багато матеріалу даєте на цю тему, багато про це говорите. Люди півстоліття прожили. Я говорю, ти пам'ятаєш, яка погода взагалі була в твоєму дитинстві? Пам'ятаю. Вона відрізняється чи ні? Він каже, звісно, зараз вже зими практично тієї і близько немає, дощів цих немає, ну повністю клімат змінився і плюсова температура. З іншими людьми розмовляю. Дуже сильно забита голова фанатизмом, релігією, захопленнями, якимось коучами, фінансами, чим завгодно, політикою, знаєте, будь-якими напрямками. Маса, маса, маса просто цієї інформації, яка проходить та тисне. Купа блогерів, кого тільки немає. На людей дивишся, і мені сумно стає. Віруючі, вони не говорять, як віруючі, часто про щось інше говорять. І більше того, я бачу і пастирів, і служителів, коли вони можуть говорити про це і годину, і дві, і третю, і четверту. Вони не спілкуються про откровення. І я часто їм говорю, якби ти з такою сміливістю і так чітко говорив, як ти переказуєш там одного блогера або іншого, або цю фейкову інформацію, всі ці новини, які йдуть, у тебе зовсім інший результат був би в церкві, в житті. А як же в цьому знайти відповідь?